На Одещині заборонено перебування та пересування транспорту у прибережній зоні Чорного моря. Також там не дозволяється знаходитися іноземцям. Згідно цього наказу, на узбережжі Чорного моря, затоках, у внутрішніх морських водоймах, в межах пляжних зон та на територіях пляжних зон, розташованих у межах прибережної захисної смуги Чорного моря, на території Одеської області, перебування, пересування, вхід, вихід громадян іноземців та осіб без громадянства, в'їзд, виїзд транспортних засобів забороняється. Власникам та користувачам приміщень, земельних ділянок, розташованих в межах територій, визначених наказом, доручено забезпечити дотримання заборон щодо перебування, пересування, вхід, вихід громадян, іноземців та осіб без громадянства, в'їзд, виїзд транспортних засобів, організацію господарської діяльності з урахуванням вимог заборон, негайне повідомлення органів Д С Н С України або Національної поліції у разі виявлення підозрілих предметів, мін, снарядів, інших засобів вогневого ураження. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.